Для Григорія Веремія, учня дев'ятого класу Прилуцької спеціальної школи, цьогорічний День знань особливий. Випускний клас – справа відповідальна.
Розумію, що відповідальний, що дев'ятий клас. Будемо добре навчатися.
Чекала на перший дзвоник і класний керівник дев'ятого класу Ірина Міщенко.
Готувалися до початку навчального року, з нетерпінням чекали на наших дітей. Любимо їх.
Хвилююче свято першого дзвоника і для нового директора навчального закладу. Сергій Мазепа школу очолив нещодавно. Говорить, головне сьогодні – контроль за здоров'ям, безпекою учнів, належна організація навчально-виховного процесу.
Починаємо новий навчальний рік. Безпекова ситуація в нашій школі на високому рівні, сховище готове, діти, до прийому дітей ми повністю готові.
першого вересня школа зустрічала учнів, батьків охайним подвір'ям, порядком в укритті, навчальних кабінетах, майстернях, спортивному залі, майданчиках. Впродовж літа педагоги, техпрацівники готували заклад до нового навчального року. І хоча урочистостям до Дня знань завадила повітряна тривога, це ні в якій мірі не зіпсувало настрою дітям, викладачам. Педагоги радо зустрічали своїх учнів, ділилися новинами, вітали одне одного з початком навчального року. Серед головних побажань – віра у мирне майбуття.
І найбільша мрія – мир і перемога.
Мріємо про перемогу.
Вітаю всіх причетних до цього свята, причетні всі люди на землі, тому що перше вересня – це День знань, і кожна людина ходила в перший клас. Всім добра, позитиву, перемоги і якнайшвидшого закінчення війни.